Вітаю компанію "Молодість" і, звісно, ЖК "Молодість" із перемогою у головній бізнес-премії країни "Ви Вибір року 2024". А скажіть, будь ласка, якими сміливими рішеннями цього року ви пишаєтесь найбільше?
Ті рішення сміливі, які ми приймали в межах компанії про відновлення тих об'єктів, які ми починали ще до війни, вони стали з одного боку важкими, а з іншого боку приємними і сміливими, тому що ми з цим справилися.
Що саме ви можете побажати усім бізнесам і підприємцям України?
Витривалості, побажати так само, ну, успішних проєктів.
Що для вас саме ця нагорода?
Ця дана нагорода, по-перше, для всієї нашої команди це велике визнання. Вибір року – це одна з найвпливовіших, найкращих премій, яка фіналізує бізнес-успіхи будь-якої компанії.
Які для вас головні навички лідерів саме під час війни?
Перш за все, рішучість, не опускати руки, вміння працювати з кризовими підрядниками, вміння працювати з кризовими клієнтами.
Яке ваше правило номер один у роботі з людьми?
По-перше, це чесність, це виконання своїх зобов'язань і це клієнтоцентрованість і супровід їх після того, як вони отримали ключі і документи.
Угу.